Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття ознайомлення із соціумом.
Лагідні проміні сонця, несміливий передзвін краплинок і струмочків, перші квіти. Разом з цими характерними ознаками весни приходить до нас і перше весняне свято – Міжнародний жіночий день. Це один із самих світлих всенародних свят, зігрітий любов'ю і вдячністю до жінки-матері, трудівниці. В житті нашої планети є події і дати, які відзначає все прогресивне людство. Серед них Міжнародний жіночий день, восьме березня. Це радісне весняне свято бажаним гостем входить в кожен дім. Хлопчики й дівчатка, хочете дізнатись, як з'явилося це свято та чому Міжнародний жіночий день святкують восьмого березня? Раніше жінки не мали права голосу. Вважалося, що жінка повинна займатися господарством по дому. Жінки навіть не мали права навчатися. Це їм дуже не подобалось. І, звичайно ж, було дуже прикро. Одного разу жінки зібралися і вирішили влаштувати акцію «Страйк», де відстоювали свої права. Вони виступали проти дитячої праці, вимагали хороших умов праці та гідної зарплатні за свою роботу. І вони багато чого досягли. Саме восьмого березня для всіх жінок стало святом. З тих пір оголосили жіночий день восьме березня. Жінки багатьох країн святкують це свято. В цей день чоловіки вітають всіх жінок зі святом, дарують квіти, теплі слова та посмішки. восьмого березня ми завжди вітаємо наших мам, бабусь, які так багато часу приділяють нашому вихованню, а також сестричок і знайомих дівчаток. Тож і ми вас вітаємо зі святом, бажаємо щастя і достатку, ясного неба і тепла, в житті лиш злагоди й порядку, щоб доля світлою була, в роботі успіху й терпіння, у справах вічного горіння, в коханні вічної весни, в сім'ї добра і теплоти та мирного неба. Зі святом вас, любі жінки!